І от сходи, теж з трубочками, все будуть теплі сходи будуть. Це теплонакопичення, енергонакопичення. Туди за поворот ще йде. І так само і тут я до верхньої сітки буду кріпити контура водяної теплої підлоги. Так у мене будинок збудований. Дуже інертно вийшло, дуже стабільна температура в хаті. І не потрібно більше батарей, нічого. Такий спосіб я 10 років назад так зробив собі, навіть більше, перший раз в своєму будинку. Тепер тільки так будую. Люди ще не розуміють цього. Я клієнтам пропонував, давайте сходи вам дамо труби. Ні, ні, що ти, хто так робить? Кажу, я так роблю. Ні, ні, ні. На власному досвіді кажу, що обігрів в сходах дуже комфортно, дуже чітко, фонить теплом взимку, стабільняк літом знімає температуру. Домашнє хобі, бань, бань. Тут такий бань підсилення буде. Буде теплі сходи і контура прямо до верхньої сітки водяної підлоги буду прив'язувати. Тут прольот 4,70 від центрального ригеля до цього ригеля. Тут балкончик буде, нижня сітка цієї плити виходить в верхню сітку балкона. Домашнє хобі валю. Помагають мені помощничок. Промотович допомагав 2 дня, бо самому тут дуже до хрена процесів до хрена. Тут ще докладаємо арматурку і буде теплі сходи і контура прямо до верхньої сітки водяної підлоги. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.